Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – утворення текстового вікна та поля в середовищі редактора для презентацій PowerPoint. Сьогодні ми з вами дізнаємося про текстові об'єкти на слайдах презентації, а також навчимося доповнювати презентацію текстом. Наш словничок інформатики поповниться такими термінами, як об'єкт слайда та текстовий об'єкт. Розпочнімо урок із логічної розминки. Спробуємо повідгадувати загадки. Чотири вушка, два черевця. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? Свої думки, звичайно, залишайте в коментарях. А от вам невеличка підказка, що це може бути. Підказка – це не єнот, а та річ у вигляді єнота. Звичайно, це подушка. Дуже добре. Наступна загадка. Під одним капелюхом чотири братики. Теж складненька загадка. Добре подумайте уважно. Зображення підказка, для того, щоб ви могли здогадатись, і написати відповідь в коментарях. Звичайно, це стіл. Дуже добре. Наступна загадка. У дворі жовті кульбабки клюють зернятка. Знову ж складна загадка. Нагадує нам про літо. Підказочка, жовті кульбабки. Правильно, звичайно, це курчата. Вони доки маленькі, вони жовтенькі. Як кульбабки. Ходить, ходить, але з місця не сходить. Цікаво, про що ж в цій загадці говориться. І невеличка підказка, що це може бути? Правильно, звичайно, це годинник. Він стоїть на місці, але постійно ходить. Молодці! Давайте дізнаємося, що ж таке текстовий об'єкт слайда. Ви вже знаєте, що основним об'єктом презентації є слайд. Слайд може містити різні об'єкти. Розглянемо, які ж саме бувають об'єкти слайду. А саме поділяються вони на текстові, графічні та, звичайно, мультимедійні об'єкти. В свою чергу, текстові об'єкти слайда бувають як заголовок слайда, текст слайду, напис та примітки, які не будуть відображатися під час демонстрації слайду.
До графічних об'єктів відносяться фігури, схеми та діаграми слайда, а також, звичайно, малюнки, найбільш поширені об'єкти слайду. І об'єкти мультимедійні – це, звичайно, звук, відео та анімація, яка буде супроводжувати наш з вами слайд-шоу. Більшість слайдів містять два текстові об'єкти. Це заголовок слайда і текстовий слайд. Додавати інші текстові об'єкти до слайдів можна за допомогою інструмента «Напис», який знаходиться на вкладці «Вставлення». Текст слайда зазвичай подається у вигляді списку. І приклад розміщення цих об'єктів на слайдах ви бачите на зображенні. Перший – це зображення заголовок слайда та текст слайда, а поруч показано слайд із додаванням об'єктів. Об'єкт слайда або ж такі об'єкти, як текстові, графічні та мультимедійні. Текст на слайді можна вводити тільки в текстове поле, обмежене прямокутною рамкою, так як показано на відео. За допомогою спеціальних маркерів текстове поле можна збільшувати або зменшувати, а також за маркер обертання можна крутити за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки і розташовувати по діагоналі чи так, як ми забажаємо, навіть догори ногами. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером. Ми з вами виконаємо інструкційну картку, завдання додати текстові об'єкти на слайди презентації. Дану інструкційну картку можна знайти в підручнику на сторінці 79. Підручник «Я досліджую світ». Що ж, зараз пропоную відкрити підручник і спробувати виконати дане завдання. Отже, на сторінці 79 ми знайдемо ось таку інструкційну картку, де нас просять спочатку розглянути малюнки і дізнатись, яких правил слід дотримуватись під час форматування тексту. На першому зображенні ми з вами бачимо розміри шрифтів, а на другому застосування різних зовнішніх виглядів шрифтів для того, щоб літери були різнокольорові, різного розміру. Також наш текст був жирним, надрукованим чи прописним виглядом.
Тобто показані різновиди застосування. От, до прикладу, під час виконання практичної роботи ми з вами обов'язково скористаємося першим зображенням, а саме збільшенням та зменшенням нашого з вами тексту, а саме шрифту. По інструкційній карті нам сказано, що потрібно відкрити презентацію «Світлофор» з вашим прізвищем, створену на попередньому уроці. В моєму випадку ця презентація збережена в папці «Документи» під назвою «Світлофор». От вон. От мій ось попередня презентація з попереднього уроку. Я відкриваю дану презентацію і бачу ось такий результат, на якому є заголовок слайда і три слайда різного кольору. Але є невеличке завдання. Нам потрібно поміняти місцями, відповідно, червоний і зелений колір. Також додати текст, додати заголовок. Якщо ви працюєте з моїм уроком вперше і у вас немає ось такої презентації, тоді давайте разом зробимо її. Відкриваємо пуск, всі програми і шукаємо програму Microsoft PowerPoint. Або ж на робочому столі можете знайти ось такий значок. Краще через пуск. Запускаємо дану презентацію. З'являється ось таке вікно, заголовок слайду, а нижче ліворуч немає слайдів. Ми їх додаємо, обираємо кнопку вкладки «Основне», група слайди, Створити слайд. Обираємо пустий. І таких слайдів додаємо 3 штучки. Тепер обираємо слайд четвертий, обираємо конструктор, формат з фону і обираємо колір.
Це в нас буде зелений. Ой, перепрошую, червоний. Роблю так, як у збереженому слайді. Можна скористатися контекстним меню правою клавішою мишки на нашому слайді і обираємо формат фону, і так само обираємо колір жовтий. І залишається останній зелений. Тепер звертаю вашу увагу, що червоний і зелений слайди потрібно поміняти місцями. Затискаємо ліву клавішу мишки на другому слайді і переміщуємо його нижче. А червоний навпаки вище. Готово, поміняли місцями. Тепер переходимо до першого слайда, де в нас є заголовок та підзаголовок. За інструкційною карткою нам сказано, що потрібно оформити титульний слайд заголовка, а саме заголовок слайда світлофор, а підзаголовок ваше ім'я. Отже, заголовок клацаємо по даному полю, з'являється курсив і пишемо світлофор. Підзаголовок пишемо своє прізвище, ім'я і свій клас, третій клас. Готово. Тепер відкриваємо другий слайд. Обираємо вкладку «Основне» і в нас сказано з вами за інструкційною карткою, що нам потрібно підписати «Стій, увага, йди» із наступними властивостями. Вибрати для символів заголовків такі значення: розмір 72, шрифт Arial, накреслення жирне і колір чорний. Розташувати текст заголовків по центру, інструмент вирівнювання абзаца. От таким от чином. Давайте зробимо це. Обираємо другий слайд, натискаємо Вставлення, обираємо з групи текст текстове поле. Ставимо посередині, обираємо шрифт, розмір Arial, розмір встановлюємо 72, жирний і розташування посередині. Перевіряємо колір, щоб був чорний. Набираємо текст «Стій», знак оклику.
Розтягуємо наш з вами поле текстове за маркери. Переміщуємо вище. От таким от чином. Уважно розміщуємо, щоб був. Коли посередині наш текст з'являється ось така пунктирна лінія. Готово. Текст посередині. Все написали. Для того, щоб наш текст трішки виділявся, натискаємо вкладку «Формат фігури», «Стилі фігури» і обираємо ось отакий слабкий ефект, щоб наше поле виділялося з тексту. Переходимо тепер до слайду 3. Аналогічно обираємо вставлення, текстове поле, натискаємо вільне місце, обираємо Колібрі, шрифт Arial, розмір 72, жирний, колір чорний обираємо, вирівнювання посередині і пишемо «Увага!», знак оклику. Розташуємо наш текст отак в уголочок і за правий маркер розтягнемо на все вікно. Оберемо вкладку «Формат фігури», відкриємо списочок і виберемо от таким от чином. Залишилося в нас додати останній слайд. Вставлення, текстове поле, додаємо шрифт Arial, розмір встановлюємо 72, колір чорний, жирний і посередині. Набираємо рухайся. Рухайся. Готово. Розташовуємо лівий кут, за правий маркер розтягуємо. Готово. Обираємо вкладку «Формат фігури», відкриваємо списочок і робимо підфарбовування. Готово. Погляньмо на інструкційну картку. Таке, точно таке, як нас просилося зробити. Тепер ми можемо зберегти наш з вами результат.
Натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд, в свою папку з презентаціями. Зберігаємо. В моєму випадку це буде папка Документи. Підписуємо Світлофор 1 і своє прізвище та ім'я. І зберігаємо. Все готово. Ми з вами навчилися сьогодні додавати текстове поле і змінювати його розміри. Нагадую, що зверху над текстовим полем знаходиться маркер обертання, за допомогою якого ми можемо навіть наш текст перевернути. На цьому вікно можна закрити із нашої презентації і повертаємось до уроку. Завершувати наш з вами сьогоднішній урок я пропоную такими питаннями для самоперевірки та невеличким завданням. А саме, які об'єкти може містити слайд презентації, які властивості текстових об'єктів слайда і які їх змінювати. Відповіді можете писати в коментарях по бажанню. А також невеличке таке самостійне завдання. Створіть слайд, на якому розмістите імена своїх друзів. Виберіть для символів, які складають кожне ім'я, свої значення властивостей, до прикладу, різного кольору та різного способу написання, великі, маленькі і тому подібне. Так як показано на прикладі ось такого зображення. Про успіхи створення такого слайду напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам створити такий слайд та скільки у вас друзів. Також пропоную невеличку логічну задачку. Нам потрібно для початку з'ясувати, як утворено слова, а потім утворити нові слова. Два слова ручка і трава. Їх якось з'єднали і утворилось слово кава. А також ескімо і тире утворило слово море. Правильно, звичайно, тут є невеличка закономірність. З кожного слова взяли декілька літер, які, з'єднавши, утворюють нове слово. Так, із слова ручка та трава взяли по останніх двох літерах К та В. Як результат отримали кава. Так само і в другому прикладі. Ескімо і тире взяли по останніх двох літерах і утворилося слово море. А тепер наступне таке запитання. Дано два слова ложка та груша.
І нас запитують, що утвориться, яке нове слово з цих двох можна утворити. За тим принципом, який ми з вами щойно виявили, взявши останні два символи з кожного слова. І от підказка. Правильно, звичайно, це буде каша. Молодці. А ще один таке саме завдання – село та моток. Візьмемо і спробуємо утворити з цих двох слів нове слово. Підказка ось така. Якась річ незрозуміла. Звичайно, це правильно, лоток. Молодці. Дуже добре ви впорались із цими двома завданнями. Ще одне завдання з математики на підрахунок. У господині є 35 яєць. На випікання пиріжків вона взяла і використала 2 десятки яєчок. Скільки яєць залишилося в господині? Уважно порахуйте, поміркуйте і напишіть відповідь в коментарях. Було 35 яєчок, 2 десятки використали і залишилося невідомо. А зараз пропоную перевірити. І, звичайно, це 15 яєчок, тому що 2 десятки це буде скільки? Вірно, 20 яєчок. 35 мінус 20 залишається 15. Молодці! Вдома, будь ласка, опрацюйте ще підручник, а саме сторіночки 77-79 з підручника «Я досліджую світ», частина 2 3 класу. Та спробуйте виконати практичне завдання на сторінці 80. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!